Майно не пошкоджене. У нас є в студії гості, це представники Всеукраїнського об'єднання «Майдан», це Василь Гацько, також лідер партії «Демократичний альянс» і Ігор Жданов. Доброго вечора вам.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Да. Доброго вечора.
Вітаю вас в цій студії. Зокрема, Ігор Жданов сьогодні був на сходах Київради, говорив про те, що маємо звільнити, якщо раптом не погодиться прокуратура, то ми, тобто звільнити від кримінальної відповідальності активістів, бо під домашній арешт були звільнені всі ще в п'ятницю, то ми назад займемо це приміщення. Я нічого не перекручую, але Віктор Пшонка, генеральний прокурор, щойно з'явилося повідомлення на сайті Генпрокуратури буквально там півгодини тому назад про те, що закон вступає в дію завтра і будуть всі звільнені від кримінальної відповідальності впродовж місяця.
Так, саме так я говорив.
Я собі занотувала, це 268 людей буде звільнено і 108 закрито кримінальних справ. Ось так сказав Віктор Пшонка, генеральний прокурор України. У мене навіть занотовано. І, власне, Арсеній Яценюк і Олег Тягнибок залишились задоволені таким рішенням, наскільки ми зрозуміли, принаймні з їхніх коментарів. Ми хотіли запитати, перше, давай до Василя Гацька. Вася, перше, Василь, не будемо офіційно говорити. Першим вашою вимогою, і навіть наліпки такі були, Демократичний альянс, вимога номер один – відставка Януковича. Наскільки далеко ще до цієї вимоги номер один, якщо зважити на події сьогоднішнього дня, коли, можна сказати, сталися такі поступки, порозуміння між владою і представниками Майдану?
Ну, я не назвав би це поступки, це були вимоги влади. Фактично вона взяла в заручники велику кількість людей, активних учасників протестів. Тому, відповідно, скоріше, це була вимушена домовленість про те, щоб захистити сьогодні декілька сотень людей, наскільки насправді я знаю декілька тисяч. Проте от ці цифри, про які щойно було сказано, чомусь вони є значно меншими. А щодо відставки Януковича, то тут сьогодні абсолютно очевидно, для того, щоб її наблизити, ми маємо наступати. Нам сьогодні недостатньо перебувати фактично в режимі очікування, недостатньо оборонятися. Янукович – це представник Сходу, який розуміє мову сили. Ну, так є. Для нього будь-які...
Ти представник Сходу, тобто представник Східної України, а Східна Україна тільки розуміє мову сили.
Східної, східної частини. Не лише Східна Україна, але треба розуміти, що у східняків дуже часто, я і сам зі Сходу, я знаю, що дуже часто там будь-які поступки або компроміс, вони сприймаються безпосередньо як поразка. І тому, відповідно, він в такий спосіб сьогодні чинить супротив. Більш того, ну, очевидно, що він знає, що у разі своєї поразки, що його очікує. Він знає, що Те, що він 3,5 роки використовував президентську посаду і всю повноту цієї влади для власного збагачення, це буде поставлено фактично під ризик.
Зрозуміло. Як, от, наприклад, твоя частина Демократичний альянс і, зокрема, ти як представник Всеукраїнського об'єднання «Майдан» будеш досягати цієї мети? Ну, бо це гарні слова, ми всі розуміємо, дуже багато гарних слів зараз лунає на Майдані, так, від різних представників там лідерів громадськості, політиків і так далі, про те, що ми йдемо в наступ. Ну, багато вже місяців ми йдемо в наступ.
Ну, власне, на останньому засіданні Ради Майдану був підтриманий план, який, зокрема, розроблявся робочою групою під моїм керівництвом. В цьому плані є абсолютно чітке розуміння, як до 9 березня, до 200-річчя народження Тараса Григоровича Шевченка, ми можемо перемогти. Ну, єдине, що для цього потрібно, щоб всі учасники процесу, це і парламентська опозиція, і позапарламентські сили, рухи, ініціативи, громадськість в цілому і взагалі в цілому громадяни, сьогодні діяли в один голос.
Угу. Угу.
Якщо нам вдасться досягнути цього всього, то відповідно з наступного тижня ми можемо очікувати на перші перемоги в парламенті. Якщо в парламенті цих перемог впродовж тижня не буде, то відповідно там вже має запуститися фактично інший сценарій, який передбачає, що на парламент ми не зважатимемо.
Угу. Ага. Про твій план, тобто план під твоїм керівництвом поговоримо трошки пізніше, до пана Ігоря Жданова. Давайте спочатку подивимося, як ви виступали сьогодні під Київрадою, а потім і вам задам подібне питання.
Шановні друзі, ви знаєте, що декілька сот наших активістів, наших побратимів знаходилися в СІЗО. Зараз вони звільнені. Тому ми прийняли рішення на Раді Майдана звільнити адміністративні будинки, перейти в інші приміщення, у тому числі приміщення Київської міської ради. Сьогодні ми завершуємо цей процес передачі цього будинку. Ми тут залишаємося на барикадах, тут стоїть наш блокпост, наші палатки, ми нікуди не йдемо, але сама будівля буде функціонувати в звичайному режимі. І про це сьогодні підпишуть акт комендант цього будинку Руслан Андрійко, посол Швейцарської конфедерації Христіан Шоненберг, який країна.
Вже сталася, власне, ця подія, підписаний був такий документ між представниками посольства Швейцарії та комендантом Русланом Андрійком Київради, і зараз Київрада є звільнена. Пане Ігоре, Власне, можливо, питання схоже до вас про вимогу номер один, ви до неї приєднуєтесь, відставка Януковича.
Зрозуміло, це вимога Майдану, тут нікого немає сумніву.
І тут
Тобто це наша мета. От як її досягнути, оце питання номер раз.
зрозуміло, але дивіться, просто викликає такий, м'яко кажучи, дисонанс.
Я вам скажу, жодна вимога Майдана не забута, тому що чомусь з'явилися коментарі, коли от пішла оця вся історія з звільненням чи переформатуванням Майдану і переходом там до Палацу Свободи людей.
Угу.
І це Жовтневий палац, да.
А Палац Свободи – це тепер Жовтневий палац. Я просто зі всіма назвами.
Жодна барикада не звільнена, Майдан залишається, профспілки, Український дім, все на місці. Але чомусь от це єдина вимога. Ні, не єдина. Залишається вимога покарання винних. Це раз. Це звільнення у всіх без жодних умов. Ну, слава Богу, це не закон про амністію, тому що там ніхто не буде визнавати свою вину. Тому що коли застосовується закон про амністію, то повинен сказати, да, я визнаю свою провину, і тоді тільки суд і чи прокурор приймає рішення.
Угу.
Ні, тут звільнення від кримінальної відповідальності. Зміна системи влади залишається. Дострокові президентські вибори, ну тобто відставка Януковича, якщо не добровільно, то якась іншим чином. Повне перезавантаження влади в країні, підписання угоди про асоціацію.
Угу. Але звільнюючи приміщення, як допоможе цьому шляху?
Знаєте, а тому що наші активісти будуть на свободі, ті активісти, які дійсно себе проявили, і вони дійсно це золотий фонд Майдану, які будуть надалі приймати участь активно в наших акціях.
Звільнюючи активістами приміщення? Зрозуміло.
Знаєте, я вважаю, що жодна будівля не варта долі людей. І Кутузов колись здав Москву, а виграв війну у Наполеона.
Угу. Зрозуміло. Я собі просто тут занотувала, от є питання, які журналісти, колеги ставили, зокрема Арсенію Яценюку і Олегу Тягнибоку, після того, як вони вийшли від Пшонки, про те, що ну, є кримінальна справа, наприклад, щодо воєнізованого угрупування, яке називається «Самооборона». Ця кримінальна справа була відкрита після 2 лютого, а Віктор Пшонка сказав, що будуть закриті всі кримінальні справи, котрі були відкриті в період від 17 грудня до 2 лютого. І виходить, що ну, і є така от підозра, така загроза, можна так сказати, що будуть ще відкриті кримінальні нові справи. От, зокрема, сьогодні автомайданівці їздили до Пшонки, там їх також зупиняло ДАІ за щось. Можуть бути ж нові відкриті. Як проти цього боротися і як вірити, що нічого не буде?
Боротися з цим дуже просто, напрочуд складно. Треба змінювати просто цю владу, яка існує, цей режим в країні.
Знову, це красиві слова.
Це не красиві слова, це реальність. Ми інакше от будемо, ми ж це ж про це думали, і дійсно там, ну, закон так каже, що от цей період, по цей період люди звільняються від відповідальності. Зрозуміло, що влада може поступати так, як як ви кажете. Що є один спосіб – ухвалювати третій закон про амністію, ну це вже буде чи про звільнення від кримінальної відповідальності, або йти дійсно в наступ, міняти владу.
От про цей наступ, власне, якщо можна, два слова, наступ, який буде вівторок. Наприклад, Василь Гацько 2 години тому написав в своєму Фейсбуці, що найкращий спосіб перевірити, чи планується оголошений сьогодні зі сцени наступ, з'ясувати, чи здійснюють три парламентські опозиційні партії у вашому місті цілодобову мобілізацію людей на тривалий час. Якщо ні, то ніякого наступу не буде. Акцію протесту під парламентом у вівторок проведуть, тим і прозвітують. Василь.
Та все вірно. Я просто вважаю, що якщо ми говоримо...
Це камінь в город опозиції знову.
А це не камінь, це застереження. Більш того, це заклик сьогодні просто звичайних громадян перевіряти роботу парламентської опозиції сьогодні безпосередньо в своїх містах.
Це ж неділя, а не вівторок.
Я дійсно вважаю, і сьогодні велика мобілізація передбачає, що в кожному великому місті сьогодні відкривається мобілізаційний пункт і цілодобово функціонує. Він забезпечує фактично ротацію людей на Майдані, він забезпечує Майдан безпосередньо протестувальниками, які і можуть реалізувати цей наступ. Якщо ми в цей наступ підемо силами Майдану сьогоднішніми, та понеділок, вівторок, середа, то відповідно успіху не буде. Це абсолютно очевидно. Для того, щоб сьогодні здобувати успіх, нам потрібно на вулицях Києва в 10 разів більше протестувальників, ніж у нас є зазвичай в будній день.
Ну, я, в принципі, абсолютно 10 разів більше, чим, він вже сказав, чим зазвичай в буденний день.
Наскільки більше? Скільки має бути людей? Як ти вважаєш?
Ну,
Мільйон?
Ні, ну в буденний день насправді на Майдані, да, не 100 тисяч, там фактично перебуває самооборона Майдану, там їх 10-12 тисяч.
буденний день там вже не 100 тисяч знаходиться.
Це означає, що на нас має бути набагато більше, від 40-50 тисяч.
Тобто тисяч 100? 50.
40-50 тисяч – це
Угу.
Це достатньо, так.
той мінімум, який для нас є необхідний для того, щоб забезпечити сьогодні ухвалення необхідних рішень в парламенті, а у разі його відмови просто проігнорувати його існування.
Ні,
Ось і все.
я, чесно говорячи, тут абсолютно згоден, що якщо не буде вирішено питання вівторок або протягом цього тижня, просто ситуація вибухне, стане неконтрольованою. Це ж теж зрозуміло, тому що оце стояння, воно не... От Янукович там каже, давай там, нехай стоять, вони там розійдуться і так далі. Ніхто не зійдеться. Навпаки, настрої на Майдані радикалізуються після цього стояння. Всі люди кажуть, ну скільки вже можна стояти, давайте діяти.
Угу.
І сотні, і в сотнях настрої радикалізуються. Це треба розуміти владі, ну і зрозуміло всім, хто в тій чи іншій мірі пов'язаний з Майданом. То я переконаний, що ми повинні не імітувати, а дійсно Атакувати, атакувати мирно, але коли вийде 40-50 чоловік до Верховної Ради, я думаю, що це буде хорошим стимулом для народних обранців стати дійсно народними обранцями, прийняти рішення, які потрібні країні, а не їм.
У Всеукраїнське об'єднання «Майдан» не входять представники правого сектору, але ви спілкувалися з ними? Що вони? От, наприклад, ми сьогодні з Андрієм Тарасенком говорили, він казав, що ну, якщо не будуть виконані наші вимоги, ми теж підемо в наступ. І ми також йдемо в цей мирний наступ 18 лютого, так, з людьми разом будемо їх захищати.
Вони йдуть, тому що це 23-я сотня самооборони Майдану.
Але загалом...
Це не все так, знаєте, ну, трошки...
Так, це 23-я сотня, але вона діє дещо автономно, я б так сказала, іноді.
Ну, да, нам встановлено.
Так, от були взагалі у Всеукраїнському об'єднанні «Майдан» противники такого рішення, щоб звільняти адмінбудівлю, наприклад, чи всі були за?
Рішення насправді ухвалює останнє рішення двох засідань Ради Майдану оголошувалося після дуже важких дискусій, але вони оголошувалися фактично одноголосно.
Не, фактично, одностайно.
Да,
Перше і друге рішення було одностайне ухвалення.
одноголосно.
І от дискусії було, це складна моральна проблема, да? Міняти там на заручників, ти приймаєш рішення про долю таких людей.
Тим більше, що більшість і лідерів опозиції говорили, що ми не будемо виконувати закон про амністію.
Знаєте,
Андрій Парубій говорив, що ми не будемо виконувати закон про амністію.
ну, я для себе рішення прийняв, оскільки від мого голосування там тим чи іншій мірі, чи рішення залежала доля людей, я прийняв рішення от таке, яке прийняв, і прийняли рішення. Інші політики, які там були, і Луценко, і Порошенко, і Тягнибок, і Кличко, і Яценюк, вони голосували всі за, і представники громадськості. І тому, от, до речі, дивна дуже була позиція Ігоря Луценка, який проголосував за, а потім там...
Так, єдине, що я хочу зазначити, що впродовж двох засідань, які відбувалися, ми піднімали це питання, ми не ухвалювали його одразу. І два засідання поспіль я наполягав, що таке рішення взагалі є лише потенціально можливо, якщо паралельно ми організовуємо і забезпечуємо наступ і перемогу.
Да, це правда, так. Да.
В іншому випадку тоді дійсно виглядає занадто дивним подібне рішення і нелогічним. А якщо звільнивши одну будівлю, фактично ми беремо під контроль все місто і всю країну, то, знаєте, фактично <laughs> можна не жалкувати з приводу того, що в Київській міській держадміністрації ось прямо зараз, на цю хвилину, не проживають там представники «Свободи».
А як ви думаєте, чого?
Більш того, по цій будівлі безпосередньо, по Київській міській держадміністрації, представники штабу, які виконують безпосередньо рішення Ради Майдану, вони гарантували, що навколо цієї будівлі будуть встановлені блокпости, там не з'явиться жодний міліціонер, жодний представник Беркуту і жоден там
Угу.
Тут же барикада, яка є возле ЦУМа, там вона і зберігається.
тітушка.
Зрозуміло. Але дивіться, Будь-який варіант перемовин з Януковичем, він почався після того, як на Грушевського почали кидати коктейлі Молотова, і після того, як були захоплені облдержадміністрації, облради в регіонах. Так? Тільки після того вдалося, ну, хоча б прийти на ці перемовини і про щось говорити. До того він, оце почую кожного, воно з 2010 року, здається, не функціонувало.
Да, це правда.
Тільки почало функціонувати після цих власних подій. А тепер ми розблоковуємо ОДА, розблоковуємо адмінбудівлі і думаємо, що типу, ми якось тиснемо на владу. Ну, просто трошки виглядає нонсенс, ви розумієте, про що я говорю, напевне, так?
Ні, не розумію.
Не розумієте.
Ні.
Тобто, якщо розблокувати будівлі, адмінбудівлі, то як тиснути на владу?
Ні.
Ну, це був і, ну, наскільки ми побачили, це і був єдиний
Це головне зараз Верховна Рада. Отам треба тиснути. До речі, цей план, який запропонував Василь, на Раді він був прийнятий за основу, і дано доручення його виконувати, ну, з відповідними якимись так корективами.
план для парламенту який у вас?
Зараз головне ситуація в парламенті на наступному тижні. Не в Київській міській державній адміністрації, да?
Угу.
І не в Сокальській районній державній адміністрації, через яку там Пшонка не хотів підписувати це повідомлення, наскільки мені відомо.
Ну, почекайте, я була в парламенті останній день його роботи, це було позаминулого тижня, так, в четвер, здається, якщо я не помиляюся. Ну, рада відкрилася, оголосили перерву, потім перерва минула, Рибак сказав, що закриється, поки фракції не домовляться, і все.
Дивіться, якщо от так буде, то рішення буде приймати вулиця. Ну це теж вже зрозуміло.
Угу.
Такі конфлікти вирішуються або за столом переговорів і через певні рішення парламентські, там урядові, президентські, і потім шляхом дострокових президентських і парламентських виборів. Або якщо цього влада не розуміє, це буде говорити вулиця.
Угу.
От не треба грати в іграшки. От, на жаль, Майдан отримав, от, на жаль, влада, Янукович, який не чує кожного.
А хто грає в іграшки? Я просто не зрозуміла. Ага, влада грає в іграшки. Угу. Угу.
Майдан отримав дуже аргумент, про який Василь раніше говорив, що ця влада розуміє лише силу. На жаль, це погано стратегічно для Які перемовини?
Але ми йдемо з ними на перемови. Ну, домовляємося в парламенті, розблоковуємо адмінбудівлі.
Про що?
Ну, я так розумію, що в парламенті мають бути прийняті якісь рішення. Тобто, ви кажете, розуміє лише силу, але ми від сили відмовляємося.
Чому? Ми ж вам говоримо про 18 лютого, що ми
Ні,
Мирний наступ.
йдемо... Да.
Гаразд.
да, дай Бог, щоб він реалізувався так, як він планувався.
А які завдання для парламенту в цьому плані, який ти написав?
Да, це правда.
От на найближчий тиждень.
Ну, я для парламенту сьогодні не встановлюю завдань, да, але да.
Ні, ну є загальні речі.
Загалом є план просто спротиву, розширення його меж, його масштабів, динаміки. Йдеться про мирний спротив. Я, на превеликий жаль, не можу говорити зараз про деталі, оскільки тоді втратить сенс його реалізація.
Ага. Це закритий план, так?
Да, він <laughs>
Ну,
<laughs> Зараз він закритий, насправді. Але він передбачає, що вулиця створює політичну волю в парламенту, в Януковича, зокрема, іти сьогодні на поступки. Якщо цієї політичної волі не буде, то я ще раз кажу, моя позиція така, що Януковича і діючий парламент треба ігнорувати.
Угу.
Наскільки, але тут абсолютно очевидно, що сьогодні реалістичність цього сценарію, вона на 100% залежить від трьох парламентських опозиційних партій. Ми не знайшли жодної переможної стратегії сьогодні, а ми, повірте, шукали їх без парламентської опозиції. Тому, відповідно, від них насправді багато залежить від їхньої політичної волі, від їхньої рішучості, вдасться нам наблизити єврореволюцію цю до успіху чи ні.
Угу. Зрозуміло. У мене, можливо, останнє питання, тому що наш наступний гість спізнюється на потяг. <laughs> Такі обставини, що мусимо поспішати. Останнє питання таке. І, можливо, ви, я думаю, ви читаєте соціальні мережі, я думаю, ви слідкуєте за настроями людей. Наприклад, сьогодні дуже багато було незадоволених рішенням взагалі про розблокування адмінбудівель. Дуже багато людей писали про злив Майдану, саме таке слово «злив». Як ви думаєте, чому так?
Люди чекають, я вважаю, що люди просто чекають на перемоги. Люди чекають на успіхи, вони готові докладатися і вони...
Ні, чому вони кажуть, що це злив Майдану? Тобто про те, що саме опозиція якимось чином домовилася з владою.
Причому, а от чого, да.
Мені здається, що дискусії, зокрема, ті, які були нав'язані Януковичем про прем'єр-міністра Яценюка і про посади в уряді, вони змусили сумніватися людей, вони змусили підозрювати їх сьогодні у якихось підкилимних домовленостях. Тому, відповідно, сьогодні будь-яке помилкове або спірне рішення чутливе може сприйматися в такий спосіб.
Угу. Була сьогодні заява, до речі, Яценюка, що...
Ви знаєте, я би не орієнтувався просто, і вам не дуже раджу орієнтуватися на настрої людей лише по Фейсбуку, і не стільки по Фейсбуку.
Угу.
Знаєте, на Майдані
Ну, я також пишу в Фейсбук, Василь Гацько пише в Фейсбуці.
дуже, дуже прекрасно, дуже прекрасно, але краще орієнтуватися або по соціологічним дослідженням, або просто прийти на Майдан і там з людьми порадитися. Це, ще раз скажу, вона до зливу Майдану, як це хтось хоче нав'язати таку думку, ця проблема не має ніякого рішення. Це питання моральне, воно пов'язане з долею людей. І якщо деякі держави кажуть, що ми не ведемо перемовини з терористами і не міняємо заручників, то інші держави ведуть.
Угу.
А інші заявляють, що не ведуть перемовини з терористами, як Ізраїль. Ну якщо потрібно, за одного свого солдата, як це було досить недавно, якщо я не помиляюсь, в 2008 році. Випустили 15 арабських, як вони вважали, терористів, засуджених до довічного ув'язнення. Це було теж. Тому, от, скажімо, кожен вирішував її для себе. Чи люди отримують по 15 років, якщо ми не переможемо, чи зараз їх, можливо, випустять на свободу. Хоча ніяких гарантій ніхто нікому не давав. Це теж зрозуміло. Ця влада бандитська, нею дуже обережно треба поводитися, вона розуміє лише силу. І ми цю силу, якщо не проявимо, то нам теж буде, знаєте, от так, як нашим побратимам, не дуже гарно, щоб це теж зрозуміло, що ми розуміємо.
Угу. Добре. Дуже вам дякую за те, що були у нас в студії.
Я вибачаю, що там.
Сподіваюся, що 18 лютого стане днем, не знаю, початку перемоги, каже про це Василь Гацько, що це буде.
Да, дякую.